Ми вирушаємо рівно опівночі. Стартувати так рано важливо для того, щоб встигнути на вершину до 11 ранку. Це найважливіше правило безпеки. Сходячи, сонце нагріває сніг, і це загрожує лавинами та каменепадами. А ще ближче до обіду завжди посилюється вітер, тому нам треба поспішати. За кілька годин я починаю відчувати усі принади великої висоти. Починається, друзі, оця історія, коли не вистачає повітря. 5643 метри над рівнем моря. Це рівно на 1 метр вище, ніж найвища точка Європи, гора Ельбрус у Кабардино-Балкарії. Друзі, я хочу ще познайомити вас з унікальною людиною. Олександр Шилов. Він дістався вершини Ельбрусу, можна сказати.
Іду і думаю, куди я йду?
Зупинятися не можна, тільки вперед. Ще за годину на привалі я бачу щось неймовірне і розумію, шерпи – це надлюди. Хлопці, як же важко. Подивіться. Я ледве йду, задихаюся, а він курить. Навіщо ти куриш?
Це кисень шерпів.
Справді, шерпи настільки потужні і міцні люди, що іноді можна зустріти на Евересті на висоті 7000 і більше, і вони курять. Альпіністи, іноземці помирають, а вони курять. Ух, все тільки починається. Майже 5 годин доводиться йти по оцих брилах, по камінню. Від цього абсолютно не маєш задоволення. Розвидняється, друзі. Насправді у темряві було йти набагато легше психологічно. Тому що я не бачив цього божевільного кута нахилу. Не бачив, де я піднімаюсь. Ідеш собі, йдеш, медитуєш, а тут бачиш цей спуск, цей підйом, і охоплює відчуття якоїсь суцільної безнадії. Що ж, нагадаю собі улюблений вираз і піду. Улюблений вираз у великих горах. Зберися, тюхтію, зберися і йди. Дуже круто. Дуже. Спокійно, Діма. Ух. Подивіться, друзі. Ми бачимо вершину. Жах. Ось починається льодовик, вдалині чорний пік. Це і є вершина Айленд Піка. До неї десь 5 годин.
О, Боже. Просто не віриться, що я усе це бачу на власні очі. Що вище ми підіймаємось, то більше вражають Гімалаї, особливо на світанку. Це видовище, заради якого варто було сюди йти. Блаженство і муки одночасно. Дивишся на ці гори і розумієш, вдихаєш це блаженство. Іти далі не сила, а ще дуже змерзли ноги. Ми наближаємось до льодової зони, і трекінгові черевики вже не справляються. А отут, друзі, починається зовсім інше життя. Задля того, щоб продертися далі, нам треба натягати кішки, брати льодоруби, використовувати страховку і, що найстрашніше, перебиратися по драбині через бездонні тріщини. Ми перевдягнулись, перевзулись, у нас на ногах кішки, в руках льодоруби, на поясі системи, ми вирушаємо на льодовик. Зараз ми йдемо гігантським льодовиком, який на сотні метрів над і під нами. Тут головне не зірватися. Ну от, друзі, звідси ми вже змушені йти у зв'язці, тому що всюди лід, дуже небезпечно. Тут дуже великий кут нахилу. Якщо альпініст зривається, то з великою ймовірністю летить вниз сотні метрів і розбивається об лід. Таке траплялось вже не раз. Тому тут використовують поручні, так називають ці страхувальні мотузки. Щоправда, шерпи провісили їх ще на початку сезону, тому впевненості в їхньому ідеальному стані немає. Почасти доводиться розраховувати на удачу, без неї в горах ніяк. Друзі, це вже справжній жорсткий альпінізм. Іти можна лише по мотузках. Тут пляшковий лід. Реальний екстрим. Висота 5900 метрів. Починається сильний вітер. Я страшенно втомився. Кожен рух, кожна зміна страховки забирає масу сил і часу.
Вітер просто здуває з ніг. Жах. Без страховки не можна зробити ані кроку. Пориви вітру сягають 30 метрів за секунду. А попереду найекстремальніший момент сходження – подолання бездонних тріщин. Тепер треба перейти через драбину. Ух! Першим має йти оператор. Він уперше у великих горах, і, зрозуміло, йому складно зробити цей крок.
Швидше, швидше, вітер посилюється, нам терміново треба йти.
Подумай, йти чи ні, з вітром.
Не дивись униз, просто йди, швидше. Якщо він так довго думатиме, ми нікуди не встигнемо.
Красень!
Капець, як страшно.
І от настає моя черга зробити крок над прірвою. Що ж, друзі, Господи помилуй, найнебезпечніша мить, мабуть, у цій експедиції. Я мушу перейти тріщину завглибшки в 50 метрів по цій дюралевій драбині, зробленій з двох драбин. До того ж дуже сильний вітер. Так страшно, просто жах. Вітер дме, і таке враження, що тебе зараз знесе. Жахіття, друзі, такий вітер. Дуже страшно, дуже небезпечно. Дивитися вниз просто нереально. Це півжиття. Якийсь жах. Вітер посилився настільки, що навіть шерпи, які бували тут сотні разів, бояться і переходять тріщину пошепки. І от команда знову разом. Ми продовжуємо тур. Друзі, от я піднімаюсь тут і знаєте, що пригадую? Пригадую цитати більшості туристичних агентств. Звучать вони приблизно так. Айленд-пік – це вершина для початківців. Жодних труднощів, доступна будь-якій здоровій людині, яка заплатить 2500 доларів. І тут і помре.
О, господи, чергова драбина і чергова 100-метрова тріщина. Це жах. Капець, я б так сказав.
Натягни сильніше мотузки. Дуже сильно дме, я можу не втриматись. Я потримаю драбину, щоб її не розхитувало. Думаю, зараз іти не можна. А вже ж не можна. Надто небезпечно, ми можемо впасти. Ми не можемо йти далі.
Вітер збиває з ніг навіть бувалих шерпів. Зараз мало що залежить від людини. Тут усім командує природа. У горах погода змінюється за лічені години і коригує ваші плани. Подобається вам це чи ні.
Такий сильний вітер. Пригніться, щоб не впасти. Це буря.
Друзі, ви бачите, який шалений вітер? Все. На жаль, перейти по драбині далі неможливо. Тепер у нас інша проблема – як спуститися назад і пройти попередню драбину. Сходження накрилося. Погода не дозволяє. Вітер 20 метрів на секунду. От, друзі, прошу. Вершина отам, до неї ще 3 години, до цього високого піка. Але, на жаль, зіпсувалась погода. В альпіністів є приказка. Краще 100 разів спуститися, не дійшовши до вершини, аніж один раз не спуститися. О, бачите, здуло вітром мене. А нам треба пройти оцю драбину. Я застрахований, я вам покажу. Потримайте, будь ласка. Ось, друзі, драбина. І нам треба подолати цю тріщину.
Ми не ризикуватимемо так. Це самогубство. Погода нас підвела. Ми не хочемо ризикувати ані своїми життями, ані вашими. Якщо хтось впаде вниз, ми навіть не зможемо його витягти. Нам дуже шкода. Краще спробувати наступного разу.
Зараз навіть небезпечно тут стояти, тому що просто здуває з ніг. На превеликий жаль, ми відмовляємося від сходження. Так, вітер понад 20 метрів на секунду. Неможливо встояти на ногах. А отам, бачите, отой гребінь, друзі. По ньому треба йти, а з нього просто здує. Дуже прикро. Ну що, хтось іще вірить туристичним агентствам, які пишуть, що Айленд-пік – це вершина для новачків? Вірите? Ласкаво просимо. Рятувальники, я вважаю, легко спустять тіло. Ви самі бачите, що коїться.
У цьому місці ми пробули не менше ніж 40 хвилин. Я не міг змиритися з втратою сходження і благав шерпів дати ще хоч один шанс. Це був азарт, адреналін. На висоті люди часто не розуміють, що коять. Я зробив велику помилку. Саме в таких ситуаціях зазвичай бувають трагедії, коли клієнт, який вже бачить вершину, наполягає на подальшому сходженні, а шерпи забороняють. Проте зовсім не прислухатися до альпініста, який заплатив великі гроші, вони не можуть і часто здаються. Так сталося і в нашому випадку. Господи, що я кою, що я роблю? Вітер буквально збиває з ніг. Я розумію, що порушую правила гір, але продовжую йти. Висота робить свою справу і трансформує свідомість. Я йду на автопілоті, не усвідомлюючи, наскільки ризикую. Ми зробили це! Фух, друзі, це було просто неймовірно. Я ніколи не думав, що під час вітру 20 метрів на секунду я навкарачки долатиму тріщину завглибшки 100 метрів. Подивіться, які тут іще тріщини. Ось, будь ласка. Пейзаж кардинально змінюється. Відкриваються гігантські простори, снігові поля. Вітер далі посилюється. І от настає черговий переломний момент. Здається, що сили раптом геть покинули мене. Друзі, це вже не я. Це вже тільки моє тіло. Які невідомі рефлекси його ведуть, я не знаю. Сил уже нема, все. Але я дійду. Неодмінно дійду. Збираю останні сили і роблю новий ривок. Таке відчуття, що я у стані якогось сильного сп'яніння. І от ми потрапляємо в якусь казку. Друзі, подивіться, яке цікаве явище на висоті 6000 метрів. Льодовик складається з отаких маленьких півметрових і метрових голочок. Я такого ніколи не бачив. Нічого не можу сказати. Нічого не можу сказати.
Зірватися вниз означає пролетіти кілька сотень метрів і гарантовано розбитися. Це було надзвичайно складно. Здавалося, що час зупинився, а сходження не закінчиться ніколи. Але на висоті 6150 метрів ми вийшли на передвершинний гребінь. Вершина вже зовсім близько. Залишаються останні 50-70 метрів. Сходження забрало в нас десь 10 годин. Скажу відверто, це найскладніше сходження в моєму житті. Не очікував, що буде так тяжко. Стежка завширшки з дві стопи, обрив сотні метрів. Кожен рух, якщо він буде хибний, це смерть. Останні кроки найскладніші. Доводиться докласти величезних зусиль. І ось на снігу з'являються молитовні прапори. Це вершина.
Hey, congratulations. Yeah, the summit. Are you okay? Yeah. This is the summit of Iceland.
Оце і є Айленд-пік.
Чесно кажучи, радості немає. Через страшенну втому я не повністю усвідомлюю, що відбулося, і не можу збагнути, що ми досягли мети. Поки гід фотографує мене, до вершини дістається й оператор Олександр Шилов. То що, чувак, вітаю! Красень. Тримайся. Покажи личко. Давай 5. Головну місію нашої експедиції до Непалу виконано. В межах підготовки до Евересту ми таки піднялися на ту саму вершину, що й Норгей Тенцинг. Зізнаюся, це одна з найскладніших вершин у моєму житті. І вона того варта. Подивіться, яка нереальна панорама і краса. А тепер найурочистіший момент експедиції. Мить, заради якої ми здолали усі негаразди і дісталися до висоти 6189 метрів. Що ж, друзі, ура! Світ навиворіт на легендарній вершині Айленд Піка. Розгорнули прапор, рідний український прапор. Новий рекорд світу навиворіт і ще один крок на шляху до Евересту. Світ навиворіт на Айленд Піку.